У любому лагері детському озерітелям дому будет паспорт лагеря, да вот там знаходяться всі документи. Вот они. І, якщо ви не видели оригиналов и не виїжджали комісіонно. Об'ясніть з якого перепугу наші діти поїхали туди. Начальник управління з питань АТО пояснює, під час проведення тендеру на закупівлю путівок та перемоги лазурного бердянський табір мав усі необхідні документи. Ліцензію, акредитацію і найголовніше акт приймання дитячого табору відпочинку з печаткою Держспоживслужби 15 червня 2017 року. Акт номер 16 нам був представлен, що Держспоживслужба відкриває цей лагерь. І він може працювати як дитячий оздоровчий заклад. У нас були всі основання для того, щоб завершити закупку у этого. Дєцького оздоровчого закладу вже через чотири дні з початку табірної зміни двоє дітлахів стали скаржитися на погане самопочуття з блювотою, проносом та високою температурою. малеча потрапила в ізолятор. Незабаром такі ж симптоми проявилися і в інших відпочивальників. Втім, медики кажуть, це не отруєння, а інфекція. Два рібенка заболіли, Ці діти у них були брати і сестри в этом лагері. вони пішли помимо карантину, піднялися наверх і заразили той же інфекцією детей. дітей. Сьогодні ко мне прийти в електронному виде, а потім в живому виде, справка о том, що это інфекція рота, вірусна і какої-то Як тільки держслужбовці дізналися про недужих, одразу вирушили до Бердянська, підняли документацію. Аж раптом виясняється, що держпрожив нагляд, составляв п'ять актів. На то, щоб не відкривати цей лагерь. Документ, який у нас під номером 16 на акт приймання дитячого табору, його сотрудниками поділа кожна путівка коштувала міському бюджету 6 тисяч гривень. Сума чимала, але, схоже, недостатня для доброї організації відпочинку малечі. Розповідає Андрій Млевський. Його 11-річний син з першого дня телефонував батьку та розповідав: в таборі не подобається. Всьому вже не нравилось, він хотів домой. На питання, чому значить, там скучно, заниматься. займатися. есть тобто вони йдуть на море, купаються 5 хвилин, там виходять, ожидают 20 хвилин, води не дають, дають на кімнату по 2 Вот. Після моря вони йдуть домой і сидять в кімнатах, їх нікуди не випускають. І ось вже через декілька днів пізно ввечері пролунав черговий дзвінок. Цього разу син скаржився на погане самопочуття. Ребенок дзвонив в 10 часов вечора, сказав, що йому плохо. От, і я був готов виїхати. Потім в 11.30 вже дзвонив врач мені і сказав, що вон, у нього рвота отравлення, І я одразу виїхав. Врач приходив, я визивав скоро, тому що була висока температура 38,3. Він сказав, що це швидше ОРЗ чи ОРВІ. От, 245 дітей, учасників АТО, відправили по домівках. Погано себе почувало близько 20. На думку громадських діячів, треба було з'їздити до дитячого табору одразу після проведення тендеру і ще тоді ретельно перевірити документи. Зв'язувались ми з такою ж громадською організацією в місті Бердянській, яка по нашій просьбі виїжджала туди на перевірку. Однозначно лагерь працював з першого дня під чорним флагом без розрішительної документації. Схоже с громадськістю сгоден и міський голова. Про возможность кадровых решений поведомил на фейсбуке Борис Филатов. В связи с отравлением детей в оздоровительном лагере в Бердянске принято решение на время проверки отстранить от работы директора департамента соцзащиты госпожу Козловскую и начальника управления по работе с участниками АТО господина Зверко. Их дальнейшая судьба будет определена в ближайшее время. А если уж совсем по-простому, то отправить детей в лагерь, не убедившись лично, куда они едут, это скотство. Ми будемо стежити за розвитком події. Валерія Бовша, Олександр Пронський, новини 11 каналу.